Не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь обрав кожного з нас, і ми почули з Його голосу, і ми прийняли Його за нашого Спасителя, за нашого Відкупителя, за нашого Батька, за найкращого друга. І Господь говорить сьогодні до нас, що ми не раділися, що ми маємо якусь силу, що ми маємо якусь владу, якісь досягнення у цьому житті. Бо більша радість є від того, що наші імена записані на небі. Так, наші імена є записані на небі. Записані через святу тайну хрещення, яку ми отримали, напевно, більшість, як були немовлятами, меншість, хто був дорослий, усвідомив, що потребує Господа впустити у своє життя. І саме через тайну хрещення, миропомазання, Євхаристію і всі інші святі тайни ми потверджуємо нашу приналежність до неба. Наше земне життя є тимчасове. Як у Святому Письмі, в Старому Завіті читаємо, що наше життя – це мовби роса під сонцем. Сонце сходить і роса щезає. Час біжить швидко і життя біжить швидко. І ми повинні задуматися, яка мета нашого життя. І Христос сьогодні каже: радійте, бо наші імена є записані на небі. Радіти і дякувати Богові, що Він дав нам цей великий дар життя. Радіти і дякувати за те, що Він дав свого єдиного Сина, щоб ми мали цю радість. Радіти – це усвідомлювати, що Бог є зі мною у кожній хвилині, у кожному подиху мого життя, що Бог є присутній, що Бог є моїм життям, що Бог є моя доля. Не є доля там щось інше, дехто каже, хтось там випив чи ще щось каже, така його доля. Ні, це не є його доля, його, це його вибір, а доля наша є Господь. Якщо ми вибираємо Бога, тоді наша доля буде Господь. Тоді наша доля буде якнайкраща, бо ми є з Богом. І сьогодні наша церква відзначає свято Євангелиста Луки, Євангелиста і апостола, з якого ми читаємо сьогодні Євангеліє, ці слова. Євангелист Лука, він також був і лікарем, і також за переданнями він написав першу ікону. І святий Лука своїм життям також показав, що потрібно писати книгу життя.
Книгу Євангелія своїм життям, своєю любов'ю, своєю відданістю Христові, своєю відданістю для своєї спільноти, можна сказати, для своєї парафії. Він є прикладом для нас. Тож наслідуймо Його у любові, наслідуймо Його у жертовності, наслідуймо Його у тому, що Він став учнем Христа. І ми будьмо правдивими учнями Христа. Амінь. To the joy of the disciples, Lord, in your name, even the demons submit to us. There is an instant answer. The power of exorcism and apostolic success are sources of joy, but not necessarily a guarantee of salvation. There is another, much deeper and more certain joy that comes from being loved and chosen by God. This is a priority given to personal salvation, a landmark of life. Instead, Christ and his message were not accepted by educated people, by the top of the Jewish people, but found understanding and acceptance among simple, poor and humble people. So remember that through baptism our names is written in heaven's book. And rejoice, rejoice in this life that God gave to us. Rejoice in every moment in our life. And remember that God is present in every minute of our life, in our every breath. So, so thanks to God for everything and for all. Amen. Glory to Jesus Christ.
Glory.